Привіт і слава Україні! Отже, друзі, за останні декілька днів відбулось дуже багато подій, але знаковими з них я виділяю все-таки атаки мирних міст України. Зокрема, те, що росіянці випустили, якщо не помиляюсь, тридцять п'ять шахедів за цю добу по Україні. Також були випущені ракети Х двадцять два, із них, якщо, якщо мені не зраджує пам'ять, п'ять по Миколаївщині. Також Х двадцять два випускалися по Одесі, де фактично нищаться мирні інфраструктурні об'єкти, нищаться мирні міста, мешканців, помешкання жителів України. І, в принципі, це ще раз говорить про те, що Росія нікуди не відступиться, а буде продовжувати свою політику геноциду українського народу. І нам з цим, як то кажуть, потрібно буде боротися і якимось чином, ну, виживати. А я би хотів би звернути вашу увагу на декілька новин. І одна з них, це знову ж таки в контексті цих атак, вона говорить про те, що речник повітряних сил України сказав, що нам потрібно ще більше систем «Петріот» для знищення балістики. Отже, новий етап терористичних атак росіянських, рашистських окупаційних військ по мирним містам – це є балістичні ракети, і їх потрібно чимось збивати. «Петріот» показали свою ефективність, і збиття російської ракети «Кінжал» над Київщиною, в принципі, це було здійснено вперше в історії. Отже, аналогов нет, ну, говнет, значить говнет. Далі, далі хочу відмітити те, що є, існує в світі, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, двохпартійна система підтримки України і візит конгресменів обох партій до Бучі фактично це засвідчує. Отже, Сполучені Штати на сьогоднішній день є нашим дуже надійним союзником. На цьому тлі багато новин виникає, в тому числі з чергового тисяча п'ятсотого інтерв'ю Буданова, який сказав, що він оцінив неможливість росіянців скоїти ще одну масовану, так би мовити, масований наступ на всю територію України. Ну, капітан Очевидність, в принципі, в черговий тисяча п'ятсотий раз дав своє інтерв'ю, і, в принципі, мені тут додати нема що, тому що, в принципі, ця інформація вже давно гуляє просторами інтернету. Також ми з вами про це говорили, але я хочу сказати, недооцінювати росіянців – це дуже велика помилка. І чеський президент Петр Павел саме на цьому наголошує, тому завищені очікування громадян від чергових провидінь Буданова, повірте мені, вони ні до чого хорошого не приведуть. А якщо пригадати останні заяви Зеленського і Резнікова, що Захід занадто багато очікує від нашого українського контрнаступу, то, в принципі, на цьому тлі ми можемо сказати, недооцінка ворога – це найбільший гріх і найбільша вада, яка може бути в Україні.
На цьому тлі я також звернув увагу на новину, що Туреччина, ну, відмовилась передати Сполученим Штатам Америки систему протиповітряної оборони С чотириста. Ми знаємо, що там у них між собою всередині НАТО був з цього приводу скандал, але питання, що вивчення потенційних спроможностей спільного ворога, а Туреччина це є член НАТО, так само як і США, і американці просили якраз для вивчення цю систему С чотириста, якщо мені не зраджує пам'ять, з можливістю подальшої, напевно, передачі її, в тому числі Україні. Ну, скажімо так, турки відмовили, і тому ми маємо ще раз наголосити на тому, ми, ця війна, вона дуже сильно оголює м, систему розпізнавання свій-чужий. На превеликий жаль. Ми розуміємо, що в Туреччині скоро будуть вибори, і Ердоган в певній мірі втрачає свої позиції, але тим не менше внутрішньополітична боротьба всередині Туреччини не має шкодити загальним інтересам країн-членів НАТО чи країн демократії, які борються проти путінської агресії. Тим не менше, чергове інтерв'ю, тисяча п'ятсот інтерв'ю заступника міністра оборони України, і знову ж таки в темі, що контрнаступ, коли Україна почне, то Росія буде в паніці, і це сказав заступник міністра оборони Гаврилов. Чесно кажучи, знову ж таки, повертаючись до наших геніїв комунікації, зав'язуйте піднімати планку завищених очікувань у населення України. Тому що війна – це не ваші парадні, бравадні заяви. Війна – це кров і піт наших піхотинців, наших солдатів, С С О, наших льотчиків. І, чесно кажучи, ну, це не, не, не ставки на тоталізаторі. Це, це дуже велика неправильна позиція, в тому числі заступника міністра оборони. На цьому тлі завищені очікування, якщо щось іде не так, воно породжує розпач у людей. Чи ви таким чином готуєте нас після можливого розпачу до якихось перемовних позицій з Росією на умовах Кремля? Ну, а я також хотів би сьогодні поговорити не тільки про наших ненормальних. Отже, Міжнародний олімпійський комітет хоче повернути під нейтральним прапором спортсменів Росії і Білорусі, щоб показати, що в мирі всі єдині, світ, планета, бла-бла-бла, далі по тексту. Представникам Міжнародного олімпійського комітету я раджу з'їздити в Бахмут, зайти в спортивну школу і подивитися, як готуються наші спортсмени до Міжнародних олімпійських ігор завдяки підтримки російського населення, тоталітарного рашистського режиму і його воєнщини. І тоді, можливо, всі питання в цьому контексті відпадуть. А ну, на сьогоднішній день я лише бачу, що окрім заяв Міжнародного олімпійського комітету, що бойкот Олімпійських ігор принесе лише проблеми для країн, які це будуть робити, бойкотувати, я вітаю заяви дуже багатьох країн, які сказали, що не відкриватимуть візи російським спортсменам. І, в принципі, я думаю, що це буде краща боротьба проти агресії і агресивної політики Московії.
Далі ще одна імпотентна організація, на моє глибоке переконання, це Міжнародна агенція з атомної енергетики, які заявили, що ситуація довкола Запорізької атомки стає все більш непередбачуваною і потенційно небезпечною. І, як сказав керівник цієї організації, я вкрай стурбований цілком реальними ризиками для ядерної та фізичної безпеки станції. Слухайте, коли ви вже поймете, що є така хороша дія – санкція. Санкція проти Росатома саме в контексті окупації Запорізької АЕС і розміщенні на її території вибухівки, зброї і всякої різного лайна росіянських військ, це дуже хороший спосіб. Росатом під санкції і слава Україні. І вам треба буде тоді менше бути стурбованими. Тому що ніщо так не б'є по росіянцям, як їхня власна кишеня. Далі, далі. Ну, з приводу ракетної атаки шахедів я вже говорив, але на що я звернув увагу, скажімо так, в новині, яка нещодавно з'явилася. Отже, сьомого травня Майк, Марк Фейгін, російський, я вважаю, глиб... хороший русський, який на тлі популярності в Україні зазнав собі дуже хороших позитивних, скажімо так, перемог в інформаційному просторі України. Отже, Марк Фейгін, колишній учасник війни в, на Балканах, однополчанин Стрілкова Гіркіна, команду, командира котрого засудили Гаазьким трибуналом за воєнні злочини, Марк Фейгін приїхав в Часов Яр. Скажіть мені, будь ласка, і на це звернув, до речі, увагу Юрій Бірюков у своєму пості, я саме там це е, побачив. Так скажіть, будь ласка, Марк Фейгін – це громадянин Росії? Скажіть, будь ласка, яким боком громадянин Росії, з якою у нас, якщо я не помиляюсь, візовий режим, перебуває на території Часів Яр, це звідти йде дорога життя в Бахмут. Чесно кажучи, мені на голову це не налазить. Я вважаю, і моє глибоке переконання, що всі хороші росіянці, які заполонили наш інформаційний простір, в певній тій чи іншій мірі не є патріотами України. І довіра, сліпа довіра, дозвіл перебування на території бойових дій фактично, це, ну, це нонсенс. Це громадянин Росії, ще раз наголошую. Це не людина, яка підписала контракт з зе ес у зі зброєю в руках доказує свою е, вірність ідеалам демократії і в боротьбі проти рашистів. Це людина, яка в свій час брала участь у війні і геть не на стороні демократії. Що ви робите? Риторичне запитання до нашої влади. Я розумію, що Олексій, прости господи, Арестович порішав, він же ж нас полковник ГУР. Але в мене питання до всіх контролюючих органів, в тому числі до військових. На якій підставі допускаєте людей Хороших русських. Друзі, на цьому я закінчую це невеличке інтерв'ю. Тим, хто був зі мною, я вдячний за підтримку, вподобайки, коментарі, перепости, підтримка каналу за посиланням через PayPal чи Монобанк – це те, що вітається. А ми, попри всі негаразди, сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!